На початку становлення Америки не було партійних з'їздів для обрання кандидата в президенти. Тоді політичні партії проводили кокуси, де невеликі групи партійних лідерів обирали кандидатів. Лише на 12-х президентських виборах у 1832 році партії провели перші з'їзди для обрання своїх кандидатів. Траплялися і сюрпризи щодо вибору кандидата. На деяких з'їздах кандидата визначали дуже довго. У 1924 році демократи 16 днів збирали 109 голосів, щоб номінувати Джона Девіса, який програв вибори республіканцю Келвіну Куліджу. Сучасні з'їзди відбуваються значно швидше. Більшість делегатів присуджуються кандидатам на місцевих кокусах або праймеріз, а ім'я кандидата відомо ще до початку з'їзду. Однак на з'їздах все ще час від часу бувають несподіванки, адже самі кандидати саме на з'їздах часто вперше оголошують свого обранця на посаду віце-президента. Оскільки з'їзди транслюються по телебаченню, до них прикута увага виборців, які ще вирішують, за кого голосувати у листопаді. У 2020 році пандемія COVID-19 змусила обидві партії змінити свої плани та перейти у віртуальний формат без живої аудиторії прихильників.